Всіх захищати і принести мир. Він можливий, він близько, він обов'язково буде.
Але 2021 миру не приніс. За даними Міноборони, в боях у цьому році від початку січня і до грудня загинуло 64 українських військових. У 2020-му в боях на Донбасі загинуло 50 українських військових. У квітні Кремль стягує до українських кордонів майже 90 тисяч військових, повідомила українська розвідка. В окупованому Криму фіксують переміщення військової техніки. У Міноборони Росії кажуть, це навчання і згодом починають відводити сили. Але не всі. Сценарій повториться через декілька місяців. У листопаді розвідка і українська, і Сполучених Штатів знову повідомляє про скупчення російських військових. Супутникові фото публікує Вашингтон-Пост. На них видно, що техніку розмістили на прикордонних локаціях Російської Федерації – Єльня, Боєво, Персіяновка, а також в окупованому Криму.
Захищатися ми будемо самі. Але допоможіть нам. Нам потрібна радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, нам потрібні протиракетні комплекси, нам потрібен кіберзахист, нам потрібно посилювати наш флот. Всі ці наші потреби, ми публічно їх називаємо, не приховуємо. І тоді агресор далі не піде.
Це станиця Луганська, селище поблизу лінії розмежування. Що таке війна, тут знають з 2014-го. Лідія згадує обстріл 6 років тому.
Вот это 29-го или какого, я вот уже забыла, что бабахнуло. Потом через 2 дня, или, да, дня через два опять по новой. И причем хоть бы один как раньше стреляли, а то ду-ду-ду, так один за одним летят.
Місцеві, каже жінка, з пересторогою читають новини про можливий напад. Свої житла підготували вже давно. Тут є спальні місця, пічка та керосинові лампи.
В стрелах здесь уже безопасно будет. Вот, начиная отсюда, эти комнаты.
Наступ на початку наступного року реальний, вважає Володимир Полевий.
Хоча, якщо говорити про загрозу 2021-2022 року, то зараз йдеться про високомобільну війну. І от в цьому контексті Російська Федерація лише, я би сказав, що вона збільшила свій відрив можливостей від можливостей української армії. На жаль.
Інший військовий експерт Сергій Жирохов каже, що такими діями Росія привертає увагу, а от щодо наступу наші військові дадуть відсіч.
Зараз вся ця ситуація у ЗМІ, вся ситуація з західними партнерами, вона виглядає просто як тиск Путіна на Захід. Вперше таке було, що інформація про це, вона пішла в західні ЗМІ, я прямо скажу, що з подачі росіян.
Тобто їм було вигідно. Україна і українські розвідники бачили ще більше війська. І в 16-му, і в 17-му.
Можлива агресія Росії – топ-тема зустрічей на найвищому рівні. Про Україну Джо Байден говорив із Володимиром Путіним. США обіцяють підтримку і військову, і економічну. Зокрема, розробляють пакет санкцій на випадок, якщо Росія нападе.
Європа почала вже чітко усвідомлювати і виробляти таку стратегію поведінки щодо країни-агресора. Чи це зміниться буквально протягом якогось короткого періоду часу, а вже ж ні. Але такі тенденції вже проявляються на сьогоднішній день. Ми бачимо зміну ситуації, і це дає нам таку невеличку, але надію у тому, що, можливо, ситуація буде змінюватися на краще для нас, але не скоро.
Під час брифінгу у резиденції Синьогора президент Зеленський заявив, що до переговорів Україна готова. Зустрічатися з Російською Федерацією можуть у будь-якому форматі і з будь-якими партнерами. Ліля Гончарук, новини на Суспільному.